Черняховський перехопив м'яч і не забиває. Не влучає. Рідний! Небезпечна передача. Дуков, Дзюба. Але залишається, бачимо, AM-Estate не в повному складі. Момент. Радислав Люлька пробиває. Номер AM-Estate, Лутай. Ну, тут хвилею за хвилею накочують ці атаки на штрафний майданчик. І залітає, як же так? Олександр Чуніховський. 0-1. Як там прослизнув м'яч? Давайте повтор дивитися. Поміж ніг у Мельника. Дуков. Петренко. Мігаров. Мігаров можна і бити. Є удар! Фомічев. Вирішив. Ну, скоріш за все, намагався одразу в дотик віддавати передачу, тому що як міг, намагався зберегти м'яч в межах поля. Дубовик, удар 2-0! Ні на кого буде м'яч записано на Сергія Дубовика. Так. А, ні, все ж таки це автогол. Мігаров, удар буде! Тут намагався і він заробляє цей штрафний. Олександр Мігаров. То чи жовта навіть буде? Сергій Рідний. Ні, Мігаров пробігає, Дуков. Дуков буде бити, пробиває, Лутай. Момент! Мельник реагує на це.
Момент, і знову Мельник. Сергій. Ще удари! Давид Мормуль! 0-3, фантастика! 20 хвилин вистачає для того, щоб забути перший поєдинок гравцям AM-Estate. Аут для будівельника Хомічев, скидка. Петренко пробиває над поперечиною м'яч. Іванов, пройшла передача, Люлька! Не вийшов за межі поля. Іванов, можна і спробувати пробити. Є удар, добивання буде. Триває атака, момент! Яка ж класна передача від... Порожні ворота і залітає м'яч в ворота. Владислав Ященко. 28 хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Ященко. AM-Estate в атаці. Перехоплює м'яч. Мігара в жовту Петренко отримує. Адже є свисток, Дубовик буде бити. А можливо, це і передача була. Що? Підхопив м'яч. Зміщується в центр. Любарський. Рідний. Рідний непогано перекладає. Момент! Гаркуша не забиває. Підтримки немає. Тут нічого дивного, що втратив м'яч. 15-й номер. Рідний класний розіграш. Удар буде. Не доходить м'яч до... Здається, грає, але першим встигає перехопити м'яч Дзюба. І віддати Данилу Мозговому. Знову Дзюба. Удар! Трубіцин тут підставив. Іванов знову можна бити, пробиває! Який сейв! Знову таки бачимо довга передача, передача не точна. Залишився, здається, м'яч в межах поля! Не забивай! Як же так? Коли... Думати про те, що треба пробивати. Порожні ворота, м'яч не влучає, але 2 секунди залишається. Так. Можна сказати, цю битву будівельник програв, але виграв війну. Він проходить далі. Все. Фінальний свисток. 1-3. Підсумковий рахунок цього поєдинку дуже класне. По-справжньому кубкове протистояння команд, які наразі грають в одному чемпіонаті, представляють один регіон, але Дуже велику і важливу роль зіграв якраз таки перший поєдинок цього протистояння, коли 3-0. Будівельник здобув перемогу, так, а AM-Estate сьогодні класно виглядав. Класний перший тайм, 3 м'ячі, 3-0. Але в другому таймі, як ми бачимо, м'яч, забитий Владиславом Ященко на 28-й хвилині, стає вирішальним. Він не дозволяє пройти далі в четвертий попередній кваліфікаційний раунд BetKing Кубку України з футзалу. Там же один крок і до зустрічі з командами Екстраліги. Звісно, AM-Estate дякуємо за цю подорож в Кубку. Будівельник будемо чекати вже в наступному раунді. Дуже скоро дізнаємося, який суперник буде у лисичанської команди. Вітаємо гравців, вітаємо керівництво команди, тренерів. Друзі, я ж вам всім дякую за увагу. Думаю, поєдинок сподобався. Я впевнений, що сподобався. Всім тихого, мирного вечора. Скоро почуємось. До побачення.